Мова – наш духовний скарб. Нею ми думаємо, співаємо, молимося. Нею промовляє до нас історія предків. Вона співуча, як пісня жайворонка над полем, ніжна, як мамина колискова, мудра, як слово Шевченка. Українська мова звучить у віршах і піснях, у щирому дякую і доброму будь ласка, у кожному серці, що любить Україну. Хай кожне українське слово буде мов зерно, посіяне в душу, бо з нього проростає світло, світло знань, добра і віри в майбутнє. Любімо, бережімо і шануймо українську мову, мову серця, мову свободи, мову України.